Друзі, Христос народився. Вітання усім у новому році. Соціальний проєкт «Добра кава» стартує. Друзі, ми у Моршині у кафе готелю «Оберіг». У нас сьогодні перший гість. І, друзі, це людина дуже знакова. Це міський голова міста Миколаєва Щебель Андрій Іванович. І, як я казав, співаючий мер, тому що мер – музикант, мій колега. Вітаю вас.
Вітаю, пане Тарас.
Андрій, скажіть, ви людина творча. Як людина творча прийшла в політику? Розкажіть, як вас туди занесло?
Творчість.
Ну як це?
Ну, жарти жартами, але насправді почалося все з заробіток.
Ну так. Так.
Чому? Тому що в 90-ті роки музика, незалежна Україна, ну і десь бачити себе без грошей — це дуже важко.
Угу.
Не скажу, що в теперішній час дуже музикою зробиш, але все ж таки трішки легше, ніж було колись. І перша мрія моя, яка була у мене, це піти працювати десь за кордоном, не то ресторан, не то інший якийсь парк, розваг і так далі. Ця мрія здійснилася. Я працював в Дісней, ну, такого свого роду Діснейленд в Південній Кореї, граючи на трубі.
Угу.
І там згадав про свою мрію дитинства. Ще далеко до студентського життя я був в такій громадській організації, як називається «Пласт», Національна скаутська організація «Пласт».
Так, так.
Це десь межа 89-92, десь оця межа. І перший похід наш в Карпати відбувся хто в чому має, хто в чому вдітий і хто що вдома нашкріб.
Угу.
Як зараз пам'ятаю, що тоді ми зверталися до багатьох, але ніхто не знав, чим нам допомогти. І одна єдина установа, тодішній наш цементний завод Миколаївський, нам допоміг рюкзаками і взуттям, наплечниками і взуттям.
Угу.
Тоді ще змалку я собі так постановив, що от як я стану великим і все зможу, тоді я зможу закупити для пластунів, для молоді цю амуніцію, щоб вони мали можливість
Розвиватися. Угу.
розвиватися. От. І от ці дві події, заробітки, як я сказав, і безпосередньо спогад з молодості, дали мені поштовх рухатися далі.
Так. Угу.
З поверненням в Україну я пішов в громадську організацію, її назва.
А це вже був який рік?
Це вже був 2002 рік.
Угу. Якраз країна так тільки встановлювалася.
Так.
Угу.
2002 рік це була громадська організація «Молодий народний рух».
Так.
Я очолив осередок в Миколаївському районі і потихеньку почав <laughs> творчу роботу на політичній ниві.
Угу.
Я не скажу, що це було легко і це було просто, але загалом понад 300 молодих юнаків пройшли через цю організацію. Багато хто з них збудував своє політичне майбутнє, дехто став депутатом вже теперішніх рад, навіть в Миколаївській теперішній раді.
Угу.
Ну, а мені випало на долю стати спочатку секретарем ради в Миколаївській міській раді, потім головою ради, ну, а тепер вже головою громади.
А ви стали головою це тепер чи ще перед тим? Це перша каденція ваша чи друга?
Ні, це по факту виходить третя каденція.
О.
Навіть не третя, а четверта. Скажу, в чому річ. Перша моя політичний здобуток — це був після Революції Гідності. Ви пам'ятаєте, тоді були оголошені багато позачергових виборів.
Угу.
Тоді Віктор Андрійович Ющенко зробив такі політичні кроки.
Ну так.
І так.
Це помаранчева революція.
Не гідності, я перепрошую, правильно.
Нічого, нічого.
Це помаранчева революція.
Угу.
Я здобув посаду керівника служби у справах дітей і в районній адміністрації, і паралельно став депутатом ще тоді Миколаївської районної ради.
Угу.
Це був перший мій досвід як депутата.
Це 2006 рік, я так розумію, так?
Так, 2006-2010, тоді якась каденція була така цікава, на 4 роки.
Угу. Ну так.
Якщо... От, це був мій перший політичний досвід. Потім з приходом Януковича я перервав на деякий період.
Патріотичні сили тоді були так в тіні трохи.
Так, і звільнився з районної державної адміністрації, з роботи, але вже був обраний тоді депутатом Миколаївської міської ради.
Угу.
І працюючи на приватній структурі, паралельно займався громадською роботою. Не скажу, що дуже активно, багато сесій пропускав, <laughs> таке було.
Угу. Але ви були з Народним рухом до кінця, так?
Так.
Угу.
І в тій каденції сталося так, що міський голова був відсторонений від посади.
Там щось було, якийсь скандал, так?
Так.
Угу.
Секретар ради, як вже потім суд встановив, відповідно під тиском написала заяву і звільнилася, і депутати обирали разів 5 чи 6 обирали секретаря ради. В кінцевому варіанті таки обрали мене.
Угу.
Я звільнився тут з роботи, в Стрию.
І пішов працювати вже все.
А ви працювали в Стрию трохи, так?
Так, я працював в Стрию, був директором автостанції Стрийської кущової.
Угу.
І вже звільнився з директора автостанції, пішов працювати секретарем ради.
Угу.
Після того мене вже обрали міським головою в 2015 році.
То в 15-му вже, так?
Ну і вже цього року, кажу цього року, вже в 2020 році я вже як голова об'єднаної територіальної громади.
Тобто друга, якби, повноцінна каденція.
Друга повноцінна каденція, так.
Угу. Будь ласка, як змінилася структура управління, коли підпорядкування ще не тільки місто стало, а ще й села громади?
Ну, та проблем більше стало.
Угу. А в чому?
Ну, умовно кажучи, та не умовно кажучи, воно так є. Я не буду зараз брати абсолютні цифри, бо це треба копатися і суть я зможу довести.
Ні, то не цифри, просто в загальному. Угу.
Якщо наше місто, маючи 15 тисяч населення, на наш розвиток могло витратити 50 мільйонів гривень, то при теперішній ситуації, при об'єднанні тих самих 50 мільйонів, але є 23 населених пункти і 24 – це безпосередньо місто.
Угу. Додалося що то? Угу.
Тобто коштами приходиться ділитися всім.
Тобто коштів не додавали? Не дуже.
Не дуже. Хоча бюджет виконується, і я не можу сказати, що громада бідна.
Угу. Слухайте, Андрій, скажіть, ми з вами вже так знайомі, і тому спитаю вас, як колегу по цеху творчому, як вдається меру міста, управлінцю, поєднувати ще одну таку професію? Ви і ведучий програми, хто ще не знає, на YouTube-каналі, і музикант, який активно виступає. Ну, як активно? Ну, виступає.
<laughs>
Як це поєднується?
Так.
Як взагалі громада реагує?
Як і шукаю слова, і підбираю слова.
<laughs>
Як це поєднується і як воно виглядає.
Ну так, міська господарка, культура і ще такі, якби, журналістська трошки діяльність.
Скажу, з чого все почалося, знову ж таки, так?
Угу.
Почалося все з коляди. <clears throat>
О, ми ще поколядуємо, правда?
Ну, однозначно.
О. <laughs>
Почалося все з коляди кілька років тому.
Так.
І, будучи в церкві, <clears throat> я мав розмову з священником, одним з священників, і він сказав таку річ, каже: Андрію, ти собі думаєш, що ти щось думаєш, а насправді вже давно все продумано.
Угу. Так.
Я спочатку, ну, <laughs> не доглибав, чого він мені таке, що при чому тут одне до другого.
До чого він те говорить, так? Угу.
І коли я почав читати певну літературу, так, я знайшов ту фразу, про яку він мав на увазі. І славте Господа на трубах, на гуслях, на різних інструментах.
Ну так.
Тарас, ви знаєте, я після того глибоко повернувся назад у музику. Ну, бо неможливо, <clears throat> це правда, неможливо чимось займатися, ну, всім займатися, так?
Ну так.
Це або ти
Тим більше міська господарка, то питання дуже складне.
це ж без вихідних, розумієте.
Так, так. <laughs>
Але я глибоко повернувся. Я повернувся до свого інструменту і перше, що зробив, інструмент труба.
Угу.
<clears throat> І перше, що зробив, це підійшов до наших хлопців, які в нашому міському палаці культури вже працювали довший час, з простим банальним питанням: хлопці, візьмете до себе.
Так. А люди думають, нічого собі, чувак, мер прийшов до нас.
<laughs>
<laughs>
Ну, і тут такий варіант, типу, або відмовлять, або не відмовлять.
Або думаю, як то меру відказати?
<laughs> Так.
То буде якесь неправильно, по меншій мірі.
Ну, давай, давай попробуємо.
<laughs> Так.
І ми так почали пробувати один концерт, другий концерт, спочатку 2-3 пісні, 4 пісні.
Угу.
На сьогоднішній день це вже спільні концерти з покійним Кучерепою, з ансамблем «Ватра», з Оксаною Білозір.
Угу.
Я не кажу, що ми багато пісень там виконували, але вже такі...
Ну, ми чули ваші виконання хітів Білозіра, це взагалі просто рекомендую. Гурт «Сьоме небо», давай прорекламуємо, добре? <laughs> В правах не реклами, або реклами.
<laughs> Підходить.
Так.
І про що, до чого воно все дійшло, і як знаходжу час на це все.
Ну, цікаво. Ні, давай я перефразую.
Головне,
А що кажуть люди? От не пишуть там в коментарях, що він не має роботи, який то мер.
а різне.
Знаєш, які наші люди, типу.
А так і кажуть.
<laughs> Що він собі дозволяє, нема що робити під час війни.
А так і кажуть.
Знаєш, які наші люди.
Ні, перше питання, яке під час війни, не під час війни, я постарався зразу зняти, тому що всі концерти, які ми проводимо,
Угу. Ну, ясно.
збираємо кошти на Збройні Сили України, на наших хлопців, на різних.
Донати.
Були різні, було і 10 тисяч, було і 20 тисяч, а було і 40 тисяч.
Ну, так.
На цю коляду, ну так, на цю коляду, на яку ми, от цієї коляди, якби ми не похворіли всі на купу, то ми б заколядували значно більше.
Ну, як то кажуть, маленьких донатів не буває, тому... Так. Угу.
А так нам вдалося передати на Збройні Сили України понад 30 тисяч гривень нашим колективом.
Угу.
Тому, знаєте, якщо звертати увагу на те все, що говорять,
Якийсь хейт дурний, то певно, що так.
ну то нічого не вийде.
Так.
У нас немає часу на це все.
Друзі, я скажу хейтер, щоб ви знали, хто це такі, це ненависники. Перекладіть по-англійськи, тому задумайтеся, хто що пише. Ми ж українці, ми люди миролюбиві, тому так. Ми робимо свою справу. Я повністю підтримую ваші дії, тому що дійсно культура має бути десь і поєднана з політикою, а тим більше, якщо мер це все питання підтримує, то я думаю, культура загалом в громаді буде рухатися в правильному руслі.
Тараса, є ще одна обставина, через яку я взяв трубу до рук.
А ну, якщо можна.
Діти.
Так.
Не мої діти.
Угу.
Мої діти ходять в музичну школу, старша ходила, молодший ходить. Діти, які навчаються в музичній школі, в школі мистецтв, не можуть навчатися всі співу чи грі на фортепіано.
Угу.
Є ще такі інструменти, як труба, як кларнет, як гобой і багато інших цікавих музичних інструментів.
Угу.
Це заставило мене теж. І завжди, коли десь виступаю чи десь граю, завжди стараюсь, намагаюся прорекламувати це саме духову школу для дітей.
Ну так.
Для дітей. Це набагато краще, ніж вулиця, сигарети і все, що ми маємо під назвою вулиця. Ну, так.
Ну так. Повинен бути якийсь такий, знаєш, традиційний процес наш.
Так. Тому так, поєдную у вільний від роботи час. Деколи і в невільний від роботи час, але ну, якщо йде концерт, от вже завтра концерт, ну, то зрозуміло, що треба потратити більше часу.
Угу. Десь там відлучитися. Ну, то так. Друже Андрій, я пропоную от на завершення нашої розмови побажання від вас, а заколядуємо ми в Тіктоці зараз окремо відео, добре, щоб <laughs> ви почуєте потім нашу якусь таку куплетик, добре? І побажання від співаючого мера Андрія Щебеля для всіх українців.
Добре. Ви знаєте, ми настільки втомлені щоденним негативом, настільки втомлені невдачами, настільки втомлені смертю, настільки втомлені тим, що ми не знаємо, що завтра буде, що ми не бачимо того, що перед нами відбувається. Ми перестаємо бачити добро, ми перестаємо бачити свято, ми перестаємо бачити ту любов, заради якої ми живемо, заради якої ми маємо жити для наших дітей. І мені дуже прикро, коли питають, а для чого ви ставите ялинку на Різдво?
Угу.
А для чого ви колядуєте на Різдво? Дуже просто. Це наші традиції. Їх мають знати діти. Діти мають мати свято за любих обставин. Ми обов'язково переможемо. Я хочу побажати всім українцям добра, я хочу побажати любові, я хочу побажати Божої опіки кожному.
Так і буде, друзі. Бережімо свої традиції, тому що ми українці, господарі на своїй землі, друзі. Це Андрій Щебель, міський голова Миколаєва, друзі, завітав до нас сьогодні в Моршин. Ну і скажу, що ми запрошуємо і нашого міського голову Моршина з нами на добру каву. Все залежить від активності і від того, чи є в людини бажання, і взагалі просто від того, чи є можливість підтримати наш проект, ми завжди відкриті. Так що, пан Андрій, дякую вам за добрий старт у новому році і почуємось, поколядуємо.
Дякую. Дякую.